Зараз я знаходжусь в горі, в бункері. Це в Албанії. Тут такі ось, бачите, кімнати, їх погано видно. У мене зараз телефон сяде. От, додивіться обов'язково відео до кінця. Там десь метрів ще 10 і якісь кімнати. Ну, я туди йти не хочу. От, тому що я не знаю, що там робиться. От. Тут кімната. І потім далі йдемо, йдемо, йдемо. Це Албанія, до речі, прям бункер цей виритий вгорі. От. І зараз покажу вихід. От бачите, отам у мене де вихід. Тобто албанці серйозно готувалися до нападу, і в случае чого в них є де укритися. От. Зараз я покажу, яка це місцевість, це провінція Лежа, що на півночі Албанії. О, до речі, нерухомість тут дешевше, ніж в Іспанії. І тут козочки гуляють, бачите? От. І якщо взяти наше дитинство, то, ну, нам би тут, конечно,